Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні розробники Stalker два викатили чималий патч, і в цьому відео буде його короткий, але інформативний розбір. Я буду розповідати коротко та по суті про основні виправлення, але якщо комусь цікаво більш детально прочитати та ознайомитися з патчноутом, посилання на інформацію залишив в описі. Розробники попрацювали над системою A-Life, і тепер штучний інтелект має себе адекватно поводити. Прибрали спавни N P C за спиною гравця, додали взаємодію N P C між собою, виправили проблеми з їх маршрутом, і тепер A-Life N P C можна повторно зустріти. Також були виправлення в плані загальної поведінки N P C, дальність спавну та їх реакції на загрозу, покращення штучного інтелекту. І що дуже важливо, для багатьох гравців псевдопесики тепер спавнять менше копій та збільшено перезарядку абілки. Охоронці луту та хабів тепер в меншій кількості, але стали більш небезпечними. Візуальні проблеми з зомбі та іншими N P C були виправлені, наприклад, застрягання в об'єктах, прохід крізь текстури та їх поведінку в укритті. Багато змін торкнулися мутантів, їх візуальних ефектів, поведінки та багів з трупами. Система виявлення була покращена в сторону гравця. Виправлення поведінки юнітів під час викиду, також переробили анімацію смерті юнітів, коли їх вбивали з дробовика. Тепер вони не літають по всій локації. Ще десятки дрібних аномалій було деактивовано. Питання ребалансу також торкнулося патчу. Легка переробка мікроменеджменту та виправлення багів, зміна балансу деякої зброї та битви з босами. Один з босів став набагато складнішим, а іншим усунули баги, коли при певних обов'язкових діях нічого не відбувалося. Велика робота була виконана з питанням оптимізації. Це стосується як D L S S, так і гри на консолях. Відеокарти тридцятої серії тепер адекватно будуть реагувати на генерацію кадрів, менше просідань F P S в заселених локаціях, таких як табори або бази сталкерів і фракцій. Виправлення більше двох сотень помилок, які приводили до крашів або вильотів. Було вирішено понад вісімдесят проблем з катсценами, починаючи від візуалу та оптимізації, закінчуючи поведінкою та спавну юнітів під час катсцен. Взаємодія з об'єктами також була перероблена. Виправлення багів із дверима, багів з анімаціями, взаємодії об'єктів та взаємодії з витратними матеріалами швидкого доступу. А далі, щоб без спойлерів, розкажу трохи ще більш стиснуто. Було виправлено дуже багато проблем із софтлоками та сюжетними квестами. Наприклад, коли квест був зданий, гра показувала, що його потрібно виконати або ще раз здати. Багато виправлень стосується саме сюжетних персонажів та персонажів, які дають додаткові завдання. Сподіваюсь, що з патчем оборона Залісся тепер буде адекватно працювати. Виправлення взаємодії із квестовими N P C та босами, проблеми з лутом, а точніше його відсутністю, та багато інших правок, які несуть за собою спойлери.
Арену на ростку також було відбалансовано. Крім того, чимало виправлень із блокуванням проходів зі сторони N P C, виправлення із закритими дверима в деяких місіях та ще понад сотню помилок, які стосуються взаємодії з ключовими та другорядними персонажами. Покращено відкритий світ. Зміни торкнулися візуалу, фізики, аномалій, текстур, крові, дерев, покращення ефектів, зміна переходу дня і ночі і нарешті виправили баг з артом «Дивна вода». Тепер блукаючі вогні адекватно працюватимуть. Зміни торкнулися спорядження, зброї та її взаємодії, баги з інвентарем, баги за стелс-вбивством та ще декілька десятків змін були впроваджені стосовно зброї, її візуалу, спорядження та статусу гравця. Патчі не оминули правки із підсказками для гравця, виправлення багів з К П К, описів, покращення візуалу, проблему пересування скіфа, нові іконки та взаємодія з деякими налаштуваннями і ще понад сотню дрібних аномалій, які стосуються цих моментів. Деякі ачівки тепер нормально працюють. Понад п'ятдесят оновлень та покращень локалізації озвучки, аудіоскладової та візуалу N P C. І ще понад п'ятсот виправлень рослинності, блимання текстур, помилок у навігації, колізій, помилок у позиціонуванні об'єктів і контекстних діях, помилок, пов'язаних з візуальними ефектами, неруйнівних об'єктів та багато іншого. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна або цікава. Якщо так, вподобайка, коментар та підписка – це найкраща підтримка. На цьому все. У мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить!